Привіт, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин з'явилася дуже цікава інформація щодо майбутнього нашого тимчасового тренера. Чи може Ігор Костюк офіційно очолити «Динамо»? Журналіст розкрив важливі деталі і, схоже, Суркіс щось промовчав. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте до новин. Після відходу Шовковського Ігор Костюк тимчасово очолив київське «Динамо». Але мало хто знав, що його майбутнє на цій посаді може безпосередньо залежати від останніх матчів року. За словами українського журналіста Ігоря Бурбаса, керівництво «Динамо» ще не прийняло остаточного рішення щодо того, чи робити Костюка постійним. Все вирішиться після матчів проти Фіорентини, Вереса та Ноа. Іншими словами, це справжнє випробування вогнем для тренера. Але ось найцікавіший момент. Сам президент Ігор Суркіс схвально розглядає Костюка як кандидата на постійне керівництво командою. Він вірить у роботу тренера та очікує позитивних результатів у цих трьох вирішальних матчах. А ось і головна новина. Якщо Костюк виграє всі три гри, є реальний шанс, що його призначать постійним тренером «Динамо». І це дуже нагадує нещодавню історію, чи не так? Те саме було з Олександром Шовковським, він починав як тимчасовий тренер, набирався впевненості, вигравав важливі ігри і зрештою був призначений офіційним тренером. Чи повториться історія? Чи скористається Костюк цією можливістю та забезпечить собі постійну посаду в «Динамо»? А тепер я хочу дізнатися від вас, вболівальники синьо-білих, чи заслуговує Костюк на постійне призначення, чи клубу варто шукати інше ім'я на ринку? Залиште свою думку в коментарях.